Міська рада внесла зміни до міського бюджету. За це проголосувала більшість депутатів на позачерговій сесії. Як повідомила депутатам начальник фінансового управління Олена Грищенко, серед цих змін найголовнішими є погашення боргу за тепло перед станцією швидкої допомоги та закладами культури, фінансування ремонтів та внутрішній перерозподіл по галузям.
Хочу вам повідомити, що нагальність зібрання викликана тим, що з 1 квітня центри екстреної медичної допомоги, колишня станція медичної допомоги, переходить повністю на фінансування в обласний бюджет. Так як у нас є наявна кредиторська заборгованість по оплаті за теплопостачання, ми повинні виділити кошти і розрахуватися по борговим зобов'язанням для того, щоб завершити господарську діяльність цієї організацією. Тому пропонується до вашої уваги затвердження частково вільного лишку в сумі 212 тисяч. Кошти направляються на станцію швидкої медичної допомоги і на галузь культури для забезпечення видатків за теплопостачання. Крім того, виділяється субвенція Пантаївському селищному бюджету в обсязі 30 тисяч на відновлення зовнішнього освітлення селища. І пропонується внутрішній перерозподіл по загальному фонду у бюджетних галузей.
За рішення проголосувала більшість депутатів міськради. Швидше за все, це не останнє коригування бюджетного розпису нашого міста.